Друзі, всім привіт! З вами Сергій, і сьогодні я буду грати на смокі з розривними снарядами. Так, запікався я в каточку. Це у нас режимчик захоплення прапора. І зараз ми поглянемо, на що здатний цей пристрій. Взяв я собі до нього Ареса з підривником і дрона ловкача. Так, перший кіл є. Так, і тут мене виносить фріз. Я щось подумав, що магнум. Ну ні. Так, під шар навіть можемо попробувати вивести. А ні, то комусь на хід ноги запустимо. Так, уже перший модуль є. Скорпіони, бачу, є у них. Що там ще? Магнуми і скорпіони, коротше, з основного. Плюс громи. О, нормально сплешика накинув. Так, гром, магнум, скорпіон. Давайте поставимо. Гром, магнум, скорпіон. Чікс. Все ніби взяв так, як треба. Так, виносить мене гром. Так.
Так, ну страховка є від команди чи нема? Є страховочка. І є перша доставочка, я так розумію. Так, ну буде шар, ще раз попробую вивести. А зараз попробую на кіли потушити. Так, навіть підривником не зміг нікого я потушити. Не знаю, що так. О, шар зараз буде. Та ну що ж таке, знов не я підривником нікого не забираю. А мене забирають навпаки. Васпік. Так, і виносить мене Тесла. Чи хто? Ні, страйкер виносить. Так, не знаю, як мене шар Тесли застопив. Я ніби того шара взагалі не бачив навіть. Так. Попадає під овердрайв Вікінга. Так, а ну є страховка чи нема? Так, ніби гром забрав. Так, і є доставочка. Друга.
Знов та Тесла падає мені на хвіст. О! А тепер уже я її забрав підривником. <laughs> Так. Ну, такі моменти мене радують, звісно. Давай сплешом її треба потушити. Та капець, знов той шар Тесли. Так, ну все, зараз буде в мене шарик. Попробую під шар вивести. Так, ну в них таке враження за всю команду Тесла тащить. Той деф. Так. Так, попробуємо зараз вивести. Ага, Хантер хотів мене застопити. Та куди ти їдеш, блін? Їде просто мені назустріч той рикошет, не знаю. Так, є доставочка. Добре, хоч я одну оформив. Закатку. Так, виносить мене смокі.
Так. Блін, і в мене аптеки нема. І Тесла ще наздогнала. Ха-ха. Ну добре, я її забрав підривником, треба, щоб команда підстрахувала. Так. Шарик запустимо чисто так. Щоб наші доставочку оформили. Та капець, куди мій шар дівся? Типа об труп розбився чи що? Що це за нові прикольчики? Так, можна попробувати на доставочку зіграти знову. Ще пару секунд є. Капець, я ще й самознищився. Під кінець десь впритул стрельнув. А у Смокі самоурончик непоганий. А модуля я зняв, бо поставив від грома. Так. Так, все, виграли ми цю каточку. Друзі, якщо вам сподобався огляд на смокі з розривними снарядами, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.